Привіт-привіт! Сьогодні буду відкривати подарунок від Святого Миколая. І інше мені якась тьотя зробила такий ось метелик. І він дуже гарний, і рожевого кольору я хотіла. І той подарунок дуже красний, ньому Миколай дають. Скоро за пару днів будемо ми його зараз будемо спаковувати. Ми його будемо спаковувати. Спаковувати? Ми його будемо спаковувати отак. І з другої сторони ми його розпаковуємо. Я не знаю навіть, як розпаковувати далі штучки. І там дуже всього класного. Я капець очі від того. І так то я не знаю, як я зроблю. І далі ми відкриємо. І тут на цілий пакет подаруночків. Ясно, правда? Я нічого більше нема такого. Я зараз попробую отакий ось малиновий цукерочок. І ні. Ліпше апельсиновий. Так, апельсиновий. Тут дуже стільки подаруночок. Ой, ще один нас залишився. Тут у нас такий смоктальний цукерок, тут у нас манягенький. Той цукерок у нас з горішками. Той також з горішками. Той просто з начинкою зеленою. То воно непонятно щось. Його смоктальний інше перше, а той вон висеньке в нього є. А того, бачите, яке красне, висеньке зелена. І де в мене тут і два є такі красні два цукерки. Вже пес патрон. То вон дуже солодкий цукерок. Та й ви саме. Чи ви такі солодкі з медом цукерки? То во вже маленечка вафлючка. То во непонятно цукерок. Я зараз тут буду виберу такий ось цукерку. Буду їсти. Спакувати? Мені таке, звісно, непонятно, але мені подобається.
Апельсиновий смак. Угу. То походу комашка. І так, спочатку все, я все верну назад, як все було. Добре? Друзі, будь ласка, все не так гарно вийшло. Тато мені допомагав відкривати коробку. Так що ми все повертаємо назад. Ой. О, як стільки цукерків. Капець. Давайте все вернемо назад.